А я народився не в Україні, я виріс не в Україні, але мене привезли в село, українське село. І мене привезли в російське село, тому що в мене мати росіянка. От, і в мене просто був такий дуже простий кастинг. Як в вині це називається сліпа дегустація. От я приїжджаю в українське село, діти називають своїх батьків на ви, садок вишневий біля хати, чистенько, асфальтові дороги, газ, ну якби все красиво, заможня, у кожного там є город, там, ну, у мене баби з дідом там стільки там гектарів було, і вдома там оці пишні там борщі, вареники.
І вони без цього не можуть.
Ці всі діла, Ці всі діла.
Треба город.
І я приїжджаю в Росію до мого діда, і там ну, нема городу, нема саду, земляна підлога, і люди любили побухати, але до самогону не доходило, тому що все це випивалося на рівні браги. І мама каже: іди погуляй зі своїми ровесниками. Я виходжу, і там такий потічок такий, і хлопці з дівчатами, ну, по 12 років, вони сидять, бухають портвейн, хлопці мацають дівчат, курять біломор, матюкаються.